Так, і от такі от відставання слойні. А, то воно відстало повністю. А, воно і тут пустотіло. О, вода виходить з нього, треба зараз. О. Це ж. Рухається. Повністю вода позаходила, тож зараз шпателем землю не підсихає і заматую. А така історія ще буває через те, що зробили по покритому мокрому бетону. Поверхні не грає ролі. Вона не просохла, і в результаті сонце підпарює, і підходить до гори волога і підриває. Ось такі от речі бувають. Ще, окрім один з варіантів, чого так відбувається. Ну, згрубше все одно це не дотримання технології. Тому в такому плані.